Мої вітання! Ви на каналі Ukraine Game Network і з вами я, Дізель. Сьогодні ми поговоримо про глобальний патч в Diablo 4. Що він нам приніс? А приніс він нам багато. Це багато хотфіксів, правок, а також зміни в деяких скілах. Все ви можете добре прочитати за посиланням, яке я залишу в описі. А перейду я до короткого огляду. І так, що саме найбільший плюсом виявилось, це те, що нам збільшили винагороду за проходження Nightmare Dungeons. Хто не знає, що таке Nightmare Dungeons, це у нас ось ці ключі, коли ми їх відкриваємо, у нас данж покращується, і тепер, як Blizzard пише, що в кілька разів вони збільшили винагороду саме за проходження данжу, а також за вбивство монстрів у цьому данжі. І це є дуже великим плюсом, тому що прокачка, яка була нудною, стала більш цікавішою і більше винагороди для неї. Також збільшили винагороду за відкриття сундуків Helltide. Це сундуки, коли у нас є сундучки, коли у нас є регіон, де поля ми проходимо, назбираємо кристали, вони такі червоним окрашуються регіони, то за відкриття тих сундуків нам збільшили винагороду. І також нам додали нову механіку. І я вважаю, що вона є досить корисною, тому що досить далеко треба було інколи бігати до цих Helltide данжів. Тепер ми можемо просто його відкрити. В карті з'явиться позначка. Нажавши на позначку, ми зможемо легко телепортуватися вже на самий данжен. Нам не потрібно бігти від самого міста. І це я вважаю хорошою зміною. І це все. Дякую, що були сьогодні зі мною. Далі буде більше. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Пока-пока.